Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Ну, а ми з вами продовжимо вивчати та обговорювати аспекти реформи із фахівцями. Отже, сьогодні розглянемо важливу для всіх нас тему – житлово-комунальне господарство. З нами на зв'язку є наш перший гість, Тернопільський міський голова, голова Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України С.Надал. Пане Сергій, доброго дня. Я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, дійсно, сьогодні житлово-комунальне господарство більшості міст потребує модернізації. Якщо коротко, які проблеми нині є ключовими і які стоять на заваді реформування житлово-комунального господарства?
Ми вже ніби 20 років живемо в умовах ринкової економіки, в той самий час, коли система житлово-комунального господарства залишилася ще реально пострадянською. Це стосується, перше, тарифів, це стосується питань взаємовідносин надавача послуг і споживача послуг населення, це стосується інженерних мереж, які є практично зношеними, тому що, потрібно говорити відверто, більше 20 років серйозних вкладень в розвиток інфраструктуру не було роблено в нашій державі. І це стосується діючого законодавства, яке сьогодні не стимулює людей вкладати кошти в цю сферу, тому що насправді це є такий самий бізнес, це є достатньо вигідний бізнес, але він буде вигідним тільки тоді, коли будуть правильні тарифи, тарифи, які будуть включати в себе інвестиційну складову і як мінімум не будуть збитковими. На сьогоднішній день ми маємо дуже часто збиткові тарифи, і при тому всьому ми хочемо мати ідеальні якісні послуги, що одне одне виключає. Ну і плюс, звичайно, відверто є проблема діяльності комунальних підприємств, тому що більшість з них привикли працювати по-старому, по радянському режиму, коли вони знають, що їх профінансують місцеві бюджети, незалежно від тих витрат, які вони понесли. Їх потрібно переорієнтовувати на те, що їхня діяльність повинна бути прибуткова. І в нас є добрий досвід поляків, які більше 10 років тому повністю позбулися комунальних підприємств. Всі комунальні послуги у них надають приватні підприємства. Це є вільний ринок, це покращує якість надання послуг, це стимулює краще працювати, але там, відповідно, встановлені тарифи, які дають можливість бути такому бізнесу прибутковим.
Скажіть, будь ласка, на які зрушення можна розраховувати в результаті проведення реформи місцевого самоврядування?
Ну, перш за все, це збільшення надходжень до місцевих бюджетів, а відповідно збільшення фінансування різних інфраструктурних програм. Друге – це збільшення повноважень самих громад, які зможуть їх реалізовувати свої владні повноваження через органи місцевого самоврядування. Це обов'язково спричинить розвиток кожного міста, а разом з розвитком міст буде і розвиток держави в цілому. Є конкретний приклад з історії, ми можемо взяти середньовіччя, так, коли більшість держав захлинали через війни, через хвороби, і коли почали реалізовуватись таке, як Магдебурзьке право, раз з цим Магдебурзьким правом почався розквіт міст, а разом з розквітом міст почався розквіт цілих країн. Я думаю, що саме це сьогодні і спричинить реформу місцевого самоврядування у нас в Україні.
Пане Сергію, і наостанок ще одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи потребує децентралізації тарифна політика на послуги житлово-комунального господарства?
Я думаю, що стосовно тарифів має бути прийнято одне рішення на рівні держави, що всі тарифи повинні бути незбитковими. Тобто збиткові тарифи повинні бути в принципі заборонені. Тариф має все включати реальну собівартість плюс інвестиційну складову, яка дає можливість вкладати кошти в розвиток інфраструктури. Має бути прийнято, напевно, на рівні держави єдина методологія формування тарифів, і це право передати органам самоврядування на місцях, тому що на місцях люди краще знають, який в них має бути розмір тарифу, який розмір тарифу зможуть оплачувати їхні мешканці, і вони повинні встановлювати.
Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. І я нагадаю, що з нами був тернопільський міський голова, голова Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України С.Надал. Ну, ми з вами продовжуємо. Ще один гість з нами на зв'язку – народний депутат України В.Сальдо. Пане Володимире, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як народного депутата, що має досвід управління містом, чи стане закон про співробітництво територіальних громад дійсно дієвим інструментом у вирішенні проблем житлово-комунальної сфери і в яких саме галузях?
Об'єднання можливостей громад – це якраз той інструмент, який у разі, коли якась одна громада не може витратити або зібрати кошти, або зосередити їх на напрямку, ну, наприклад, ви зараз запитали, де можна застосовувати об'єднання можливостей громад. Це спільні проблеми, які стосуються перероблення сміття, захист навколишнього середовища. Це енергетичні програми, які можна застосовувати і створювати джерела альтернативної енергії. Ось тут необхідне об'єднання можливостей громад, об'єднання фінансових інструментів. На сьогоднішній день, ось до прийняття цього закону, цей інструмент неможливо було реалізувати, тому що закон не дозволяв цього робити. Дуже обтяжлива була процедура виділення коштів і об'єднання коштів з різних бюджетів і реалізація фінансування програм спільних коштів. Зараз це стає можливим. І тому ось є такі, наприклад, у нас в Херсоні, ми знаходимося недалеко від міста Миколаєва сусіднього. І там проблеми з утилізацією сміття, і в Херсоні проблеми з утилізацією сміття. Так от, ми планували побудувати один сміттєпереробний завод між нашими містами, між ними 50 кілометрів, по 25 кілометрів, і в такому випадку і будівництво буде дешевше для обох міст, і для мешканців міст, і відповідно потім транспортування, логістика сміття до цього сміттєпереробного заводу, і відповідно собівартість переробки сміття зменшується. Але у нас були інвестори, у нас були джерела, не було закону, який давав нам можливість об'єднати зусилля. Зараз цей закон є. І тому в майбутньому я переконаний в тому, що логістичні напрямки об'єднання зусиль, вони визначаться в конкретних об'єктах.
Пане Володимире, деякі міста пропонують скасувати загальнодержавні програми розвитку житлово-комунального господарства з одночасною передачею фінансів громадам. Скажіть, будь ласка, що це їм дасть і чи підтримуєте ви таку ініціативу?
Будь-яка ініціатива, вона має право на підтримку. І якраз от, наприклад, передача фінансових ресурсів в населені пункти, в міста в першу чергу, вона надасть можливість розбудити місцеву ініціативу. Тобто, коли місто і міська рада сама буде приймати рішення, куди направити кошти, яких завжди не вистачає, тоді вона і відповідати буде за ті напрямки, куди вона витрачає кошти. В той же час є такі програми, які за рахунок тільки місцевих бюджетів взагалі реалізовувати неможливо. Ну, які це програми? Ну, наприклад, будівництво там мостових переходів. Це дійсно фінансовий ресурс, який потребує більшого забезпечення, тому можлива підтримка з боку держави. Ну, наприклад, це є населені пункти, через які йдуть магістральні шляхи. Там теж повинно бути державне фінансування. Але якщо з одного боку ставити такі об'єкти, а з іншого боку дороги місцевого значення, система освітлення, система водозабезпечення, ось якраз цими програмами повністю можуть справлятися міста самостійно. І я був би тільки радий, якщо б оцей механізм, який треба закласти в бюджетний кодекс, тут треба змінювати бюджетний кодекс, надав би можливість містам самим відповідати за наповнення дохідної частини місцевого бюджету і, відповідно, за реалізацію видаткової частини бюджету в напрямку якраз тих програм, які містам видніше в першу чергу потрібні.
Я вам дякую за ваші роз'яснення і ще раз нагадаю, що з нами був народний депутат України Володимир Сальдо. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.